Вітаю, друзі! Це урок української мови, з вами Анастасія Онатій. Сьогодні ми завершимо цикл занять, присвячений родам відмінюваних іменників. Спочатку пригадаймо все, що ви вже про них знаєте. На попередніх уроках ми говорили про те, що всі іменники української мови можна розподілити за такими родами: чоловічий – він мій палець, жіночий – вона моя рука, середній – воно моє волосся. Минулого уроку ви дізналися про слова, які мають паралельні родові форми. Пам'ятаєте нашу гру Memory? Наприклад, абрикос – абрикоса. А також іменники, які без зміни свого значення та форми мають два роди. Наприклад, і жіночий, і чоловічий. Вона моя фальш та він мій фальш. На цьому уроці ви дізнаєтеся ще про один вияв категорії роду іменників – спільний рід. До нього належать слова, які залежно від контексту можуть позначати чоловічий або жіночий, чи чоловічий або середній роди. Увага на екран! Перед вами два персонажі аніме – хлопець-вампір Куро та дівчина-відьма Сехмет. Якщо ви полюбляєте цей жанр, то вже здогадалися, що об'єднує цих двох людей і, сподіваюся, зовсім не стосується вас. Це лінощі. І Куро, і Сехмет – справжнє втілення нічого не робіння є прокрастинації. Так називають стан, за якого ми замість того, щоб, скажімо, робити уроки, годинами гортаємо TikTok або Instagram. Знайомо, правда? Нам потрібно дібрати іменник зі значенням «лінива людина» до кожного з цих персонажів. Пропоную аж два – ледацюга та нероба. Чи можемо сказати, що Куро – ледацюга, нероба? Звісно. Так само, як і про Сехмет. Ці слова і є іменниками спільного роду. Цей ледацюга, цей нероба Куро є ця ледацюга, ця нероба Сехмет. Спільний рід позначає людей за схильністю до певних учинків. Читака багато читає, базікало багато розмовляє, за особливими рисами, шульга пише лівою рукою, плакса часто плаче, або за родом занять – староста, волоцюга.
Це перший маркер, який допоможе вам зорієнтуватися. Друга важлива ознака – закінчення. До спільного роду належать іменники на а, я. Зазвичай вони в різних контекстах поєднуються зі словами чоловічого або жіночого родів. Цей плакса і ця плакса. А також о – чоловічий і середній роди. Цей ледащо і це ледащо. Попрактикуймося. На екрані слова чванько, менеджер, нездара, директорка, ненажера, дядько. Спробуємо визначити, які з них належать до спільного роду. Міркуймо. Спочатку звернімо увагу на закінчення. Нагадую, а, я, о. Із переліку випадає слово менеджер, адже воно має нульове закінчення. Це іменник чоловічого роду. Можна поєднати його з чоловічим або жіночим іменем, але рід цього слова все одно буде чоловічим. Менеджер Тарас чи менеджер Оксана. Пригадаймо, що для позначення особи жіночої статі слід уживати фемінітив – менеджерка Оксана. Перевірмо інші слова. Іменник директорка ми не можемо поєднати з іменем чоловіка, адже це також фемінітив – жіночий рід. Тому викреслюємо його зі списку. Іменник дядько, звісно, позначає лише особу чоловічої статі, тому це також не спільний рід. Чванько, нездара, ненажера – назви людей за певною ознакою. Чванько постійно вихваляється, виявляє пиху, нездара не має хисту до жодної роботи, а ненажера постійно їсть. Усі три іменники належать до спільного роду. Звернімо увагу, що такі іменники переважно мають негативне емоційне забарвлення. Іменники спільного роду здебільшого утворюємо від дієслів безсуфіксальним способом: вередувати – вереда, сидіти – непосида, основоскладанням – білоручка, варивода. Також іменники спільного роду можна розпізнати за суфіксами-маркерами ак – гуляка, читака, л – базікало, вайло, аг, ух – стиляга, ледацюга. Нагадаю, що слова з суфіксами згрубілості «ищ» та «іськ» найчастіше виявляють подвійний рід, а не спільний – бабище, зубисько. Ми говорили про це на попередньому уроці. Обов'язково зазирніть у конспект.
Щоб визначити, якого роду набуває такий іменник, нам потрібен контекст, без цього ніяк. А також прикметники, займенники та дієслова, поєднані зі словом. Наприклад, у реченні «Дівчина від попелу постійно була покрита брудом, тому злі сестри назвали її незграбною Замазурою». Іменник «замазура» виявляє ознаки жіночого роду, оскільки про це свідчить означення прикметник «незграбною». А от у прикладі «Замазура подякував за те, що мама принесла йому мило», про чоловічий рід свідчить форма дієслова «подякував» та займенника «йому». Я переконана, що ви усвідомили основне, тому саме час звернути увагу на кілька складних моментів. Окрім іменників, про які ми згадували, до спільного роду також належать українські прізвища, що закінчуються на приголосний – Стефаник, Федькович, українські прізвища на «ко» – Франко, Івашко, пестливі імена – Соня, Шура, Валя, Женя. Без контексту визначити рід таких іменників неможливо. Водночас можемо поєднувати ці слова з іменниками та прикметниками чоловічого і жіночого родів. Талановитий новеліст Стефаник та імпозантна флористка Стефаник. Близька подруга Шура та мій сусід Шура. Дискусійним у сучасній мові є спільний рід назв деяких професій та родів занять. Іменники листоноша, староста, суддя та голова належать до спільного, а от бурлака, воєвода, гайдамака – до чоловічого. Ні за закінченням, ні за значенням розрізнити ці іменники неможливо. Можемо лише припускати, що всі вони колись належали до чоловічого роду. Згодом, коли жінки почали виконувати ці види діяльності – листоноша, староста, суддя, голова – іменники почали вживати й на позначення осіб жіночої статі, тому вони набули спільного роду. А от професій і соціальних статусів бурлака, воєвода, гайдамака, імовірно, тоді вже не існувало. Отже, не було й причин уживати ці слова зі значенням жіночого роду. Це лише наша гіпотеза, тому краще просто запам'ятаймо ці слова. А на сьогодні це все. Наступного разу поговоримо про те, як правильно визначати рід невідмінюваних іменників. Наприклад, сомельє або авокадо. А поки не будьте неробами й зазирніть на платформу. Побачимося!